У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про захист прав споживачів. Всесвітній день захисту прав споживачів ми відзначили 15 березня. Як захищаються права споживачів під час воєнного стану, аналіз звернень жителів області та які результати їх розгляду. Про все докладно розкажемо за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні вівторок, 18 березня, 1119 доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. На початку повномасштабної війни Кабмін заборонив органам контролю здійснювати перевірки суб'єктів господарювання. Як це вплинуло на ситуацію з захистом прав споживачів і як сьогодні людина, що придбала неякісний товар, може домогтися справедливості? Всі ці питання ми поставимо нашій сьогоднішній гості. У нас в студії начальниця відділу контролю у сфері торгівлі, робіт та послуг Управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держспоживслужби у Миколаївській області Людмила Мандрик. Вітаємо вас, пані Людмило.
Дякую.
Отже, почнемо із перевірок. На початку повномасштабного вторгнення їх заборонили проводити ці перевірки. На сьогодні яка ситуація?
Да, дійсно, 13 березня 2022 року була постанова Кабінету міністрів України про припинення заходів державного нагляду контролю і державного ринкового нагляду в умовах воєнного стану. З того періоду Головне управління Держпродспоживслужби Миколаївської області припинило проведення планових та позапланових перевірок. Проте вже в березні 2024 року були внесені зміни до цієї постанови, відповідно до якої нам було надано дозвіл у проведенні позапланових перевірок за дотриманням суб'єктами господарювання вимог законодавства щодо формування, встановлення та застосування державних регульованих цін, захисту прав споживачів та метрологічного нагляду у сфері надання житлово-комунальних послуг на підставі звернень споживачів.
Тільки за зверненнями споживачів, так?
Тільки за звернення споживачів це проводиться позапланова перевірка і лише у сфері житлово-комунальних послуг. Тобто всі інші сфери захисту прав споживачів щодо торговлі, щодо побутових послуг, вони не включені були в цей перелік, тому ми розглядали лише звернення через проведення позапланового заходу лише в сфері житлово-комунальних послуг. Хочу сказати, що протягом 2024 року відділом контролю в сфері торгівлі, робіт і послуг було проведено 18 позапланових перевірок за зверненням споживачів. З тих 18 перевірок в 11 були встановлені порушення, 10 суб'єктам господарювання надані були приписи для виконання щодо усунення порушень прав споживачів. І відповідно до наданих приписів споживачам було зроблено перерахунок на загальну суму 389 тисяч гривень.
На що в основному скаржилися?
Ну, в основному скарги стосувалися, по-перше, це управляючими компаніями без узгодження з співвласниками багатоквартирних будинків були підняті тарифи на обслуговування даних будинків. Тобто процедурою, законодавчою процедурою передбачено, що управляюча компанія може піднімати тарифи, проте повинні бути ці тарифи узгоджені з співвласниками багатоквартирного будинку. Тобто повинні бути проведені збори мешканців, це повинно бути оформлений протокол відповідний, і на підставі цього є законна підстава для підняття тарифу. До нас зверталися споживачі з різних районів Миколаєва, що управляюча компанія підняла цей тариф.
Це колективні скарги були чи індивідуальні?
Були колективні, тобто споживачі були обурені цим фактом і враховуючи те, що зараз взагалі важка ситуація, да, і фінансова, і соціальна ситуація, то досить такі суттєві ці звернення були. Ми провели перевірки відповідно до встановлення.
Які підстави були для такого підвищення?
Да, тобто управляючі компанії мотивуються тим, що піднялася вартість електроенергії. З цього боку теж зрозуміло, що суб'єкт господарювання, враховуючи те, що піднялися тарифи на електроенергію, то їм якби є підстава. Проте вони упустили той момент, що вони повинні спілкуватися з співвласниками багатоквартирного будинку в офіційному процедури.
Тобто вони не дотримувалися відповідних процедур, які тут передбачаються.
Да. Да, тому їм були надані приписи, і вони зробили перерахунок з того періоду, коли вони почали незаконно застосовувати підвищений тариф. Ще таке питання, таке дуже наболівше для мешканців міста Миколаєва, це плата за теплопостачання, за опалення місць загального користування. Ще до війни були внесені зміни в закон про комерційний облік теплової енергії та водопостачання. Була затверджена методика щодо розподілу між споживачами обсягу спожитих у будівлі комунальних послуг, відповідно до якої всім співвласникам багатоквартирних будинків нараховується плата за теплопостачання в місцях загального користування і та теплоенергія, яка розходується, витрачається на загальнопобутові потреби. Що це мається на увазі? Тобто, якщо раніше всі мешканці, які мають індивідуальну систему опалення, вони не сплачували рахунки за централізоване теплопостачання. В даному випадку, відповідно до змін в законодавстві, було застосовано зараз всі співвласники багатоквартирних будинків, в тому числі і ті, які мають індивідуальну систему опалення, вони всі отримують платіжки від теплопостачальника. Це в нас і ПРАТ Миколаївська ТЕЦ, і ОКП Миколаїв Теплокомуненерго.
Це стосується тільки ОСББ чи
Це стосується всіх.
інших.
Всіх. Тобто, якщо ОСББ також є індивідуальними укладачами договорів, то їм індивідуально теплопостачальник нараховує цю плату. Якщо, наприклад, колективний договір від ОСББ і споживачі безпосередньо мешканці сплачують на ОСББ, то вони все рівно це враховується. Тобто, якщо будинок має централізовану систему опалення, то ці рахунки надходять всім. І ми стикнулися з таким фактом, що, як правило, скаржаться ті мешканці, які мають систему індивідуального опалення, проте
Тобто я плачу за тепло, от що в мене там, наприклад, індивідуальні лічильники, так, витрати.
витрати, да, воно витрати, як правило, це газові, да, там газові котли підключаються на опалення. Проте всі співвласники трошки забувають той момент, що вони є власниками всього в цілому будинку, тобто немає таке, що обособитися суто в своїй квартирі. Тому був такий факт, бо
Це не приватний будинок, це багатоквартирний, і всі мешканці є співвласниками, в тому числі сходових кліток, місць, так, підвалів і все інше.
да. Підвалів, згорищ, да, тобто і для того, щоб будинок був в належному стані, підтримувати її належний стан, все ж таки, коли є централізоване опалення, ми бачимо результат, воно прогріваються стіни, прогрівається підвал, прогрівається горище, і таким чином підтримуються всі системи будинку. І ми стикнулися, коли просто споживач звертається з тим, що от йому нараховують, теплопостачальник правильно робить, він зобов'язаний нараховувати всім ці послуги, і це все вірно. Проте ми стикнулися з тим моментом, що, і це трошки є проблема в межах міста, що ті будинки, які мають ще нежитлові приміщення, наприклад, це перші поверхи можуть бути магазини, чи інші нежитлові приміщення, можуть використовуватися підвальні приміщення під також якісь комерційні цілі. Також горище також можуть бути для надбудови і таке інше, також використовуються іншими співмешканцями цього будинку. І ми стикнулися з тим моментом, що, на жаль, у теплопостачальника не завжди є вся інформація про всіх співвласників цього будинку. Ну, на жаль, не всі співвласники добросовісно до цього відносяться.
Одні сплачують, інші ні.
Вони і не сплачують, крім того, вони не надають інформацію на теплопостачальника. Тобто, якщо у теплопостачальника немає квадратури, немає площі цього приміщення, немає власника, тобто є проблема йому нарахувати. І, звичайно, в такому разі ми стикалися з тим, що нарахування йде без врахування всіх співвласників багатоквартирного будинку. Тому під час перевірки проводилося комісійне обстеження цього будинку, фіксувалися той факт, які приміщення не враховані теплопостачальником, і надавався припис для того, щоб все ж таки дотримувались методики нарахування І враховували всіх співвласників багатоквартирного будинку. Скажу так, що на даний момент всі приписи теплопостачальникам виконані, проведені перерахунки і враховані всі суб'єкти господарювання. Проте я закликаю всіх громадян, всіх споживачів все ж таки дотримуватись законодавства і бути відповідальними, тому що ви живете, ведете свою підприємницьку діяльність не в окремому приміщенні, а все ж таки є співвласниками цього будинку, тому потрібно коректно поводити себе по відношенню до інших співвласників. Це основні напрямки, з яких питань до нас зверталися споживачі.
Пані Людмило, зважаючи на те, яка у нас складна ситуація з водопостачанням уже 3 роки в Миколаєві, стосовно водопостачання, ви отримували якісь звернення, скарги?
Ми отримували, у нас було одне звернення щодо водопостачання, і споживач скаржилась на якість води. Проте все ж таки в нас є форс-мажорні обставини, у нас війна визнана форс-мажорним обставином, і враховуючи те, що з якою проблемою стикнувся місто Миколаїв саме в сфері водопостачання, тому в даному випадку в нас питання питного водопостачання залишається відкритим. Наразі максимально комунальне підприємство забезпечує всіх громадян водою, і питання питної води також вирішується місцевою владою щодо забезпечення безкоштовною роздачею води, тобто таким питанням це вирішується. Ну, це основне щодо стосовно комунальної сфери.
Інші сфери. З комунальною сферою ми розібралися так більш-менш. Що стосується інших питань, це торгівля, це сфера послуг і так далі.
Да, значить, в нас справа в тім, що враховуючи те, що ми позапланові перевірки не проводимо з цих питань, то в нас ми максимально застосували таку як альтернативу з цього питання, тому що надходить дуже багато звернень від споживачів з цих питань. Ці звернення потрібно вирішувати, максимально забезпечити. Ми націлені на максимальне вирішення звернень споживачів на користь споживача, тобто максимально забезпечити державний захист споживачів. Яким чином ми це здійснювали? Тобто ми максимально проводили роз'яснювальну роботу серед суб'єктів господарювання і серед споживачів. Наприклад, якщо ми бачимо, що суб'єктом господарювання порушені права споживача, то ми намагалися, ми виходимо до суб'єкта господарювання, роз'яснюємо всі норми чинного законодавства, готуємо запит до нього, щоб він мав можливість пояснити цю чи іншу ситуацію, роз'яснити. І я хочу сказати, що в цьому напрямку досить позитивна динаміка.
Тому що більшість споживачів, які до нас звернулись, ці звернення вирішені на їх користь.
А багато ви отримуєте звернень?
Якщо ми беремо статистику, то протягом 2024 року до нас звернулося письмово 230 споживачів. І якщо ми проаналізуємо, да, з яких питань, то 36% це стосується сфери торгівлі, 44% це надання послуг, і в той же самий час, якщо ми беремо побутові послуги і житлово-комунальні послуги, то із цього об'єму 47% це стосується саме житлово-комунальної сфери. Також у нас питання дуже таке нагальне – це звернення споживачів при придбанні товарів інтернет-магазинів. Це
Ну, зараз дуже популярно це стає практично, тим більше, що зважаючи на те, що переходять в онлайн навіть деякі магазини, взагалі переходять в онлайн, тому що фізично вони не можуть працювати так.
не можуть забезпечити, да, і в умовах війни, звичайно, то у нас 48% саме з питань придбання товарів інтернет-магазинів.
Інтернет-покупок, так?
Да. Ну, хочу не сказати, що в нас по Миколаївській області, по місту Миколаїв, досить багато інтернет-магазинів. Чому? Тому що до нас звертаються споживачі з інших регіонів України, які придбали саме в наших інтернет-магазинах той чи інший товар. В даному випадку ми розбираємося, яким чином ми готуємо запити до таких суб'єктів господарювання, викладаємо норми діючого законодавства, відповідно до якого вони повинні вирішити питання зі споживачем позитивно, враховуючи ту ситуацію, в якій споживач опинився. Хочу також звернути увагу споживачів, що 1 березня 2025 року Держпродспоживслужбі надано дозвіл по перевірці ціни на ліки. І кожен споживач у разі виникнення сумнівів щодо правильності ціни, підвищених, завищених цін, він може звернутися до нас письмово до Головного управління Держпродспоживслужби Миколаївської області або через урядову гарячу лінію, тобто як йому зручніше, може особисто написати лист або може шляхом електронного зв'язку через електронну пошту, будь ласка, направляйте нам ці звернення. І наш сектор цін з контролю за регульованими цінами, державними регульованими цінами, будуть відпрацьовувати ці звернення і визначати, чи дійсно завищена ціна на ті чи інші ліки.
Яким чином це буде відбуватися? Якась є методика, так, дії?
Справа в тім, що зараз наш сектор по контролю за регульованими цінами проводить перевірки за зверненням споживачів, вони проводять позапланові перевірки і розглядають саме те питання, яке порушене споживачем. Тобто перевіряються приходні документи.
Конкретний препарат, наприклад, так?
Да, конкретний препарат, який споживач вважає, що ціна завищена. Незаконно.
Ну, поки що таких звернень ще не надходило.
В нас вже є ці звернення, уже наші співробітники працюють з цього напрямку. Ну, я так думаю, що, може, найближчим часом вони зможуть розповісти безпосередньо самостійно споживачам про результати цієї роботи. Тому, будь ласка, звертайтеся, будемо реагувати.
Ну що ж, на цьому будемо завершувати, ставити, як то кажуть, крапку. І зазначимо, що у нас сьогодні в студії була начальниця відділу контролю у сфері торгівлі, робіт та послуг Управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держспоживслужби у Миколаївській області Людмила Мандрик. Дякуємо, пані Людмило, що сьогодні була.
Дякую.
І ще раз нагадаємо нашим споживачам, що їхня обізнаність має дуже важливе значення, так, і є гарантом того, що вони вдало будуть купувати і залишиться приємний, як то кажуть, післясмак від покупки.
Вдало придбають. Да, да.
На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.